Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили столичну суддю на незаконному збагаченні та недостовірному декларуванні. Це Людмила Кропивна, суддя Північного апеляційного господарського суду. Вперше про її майно сумнівного походження ми розповіли 3 роки тому, у вересні 22-го. Увесь цей час антикорупційні органи справу розслідували, проводили обшуки в будинку судді, вилучали планшет та мобільний телефон. Кропивна скаржилась до Вищої ради правосуддя та Офісу Генерального прокурора. І ось наприкінці вересня цього року їй нарешті вручили підозру.
З офіційного повідомлення НАБУ. За даними слідства, в кінці 2021 року підозрювана набула активи, дві земельні ділянки та житловий будинок на Київщині, вартість яких на понад 16 мільйонів гривень перевищувала її законні доходи. Зокрема, на сайтах нерухомості вказані об'єкти продавалися за майже 1 мільйон доларів США, а кінцева вартість становила близько 900 тисяч доларів США, орієнтовно 24 мільйони гривень за курсом НБУ на дату придбання. Крім того, суддя вказала недостовірні відомості про це майно у своїх деклараціях за 2021-2024 роки, а саме занизила їх вартість на понад 16 мільйонів гривень.
Ми в передмісті Києва, елітному Козині, закрите від сторонніх очей котеджне містечко, розкіш, приватність і безпека. Тут є все для комфортного життя: мальовнича місцевість, охоронювана територія, люксові ресторани, магазини, спортивні комплекси, приватні навчальні заклади та імениті сусіди.
Там у нас Порошенко, який не виїжджав і живе. Тобто оце півострова його, на ту сторону трохи далі Кличко. Ось сюди, якщо далі, то трошки з'їхати, там участок на Юлії Тимошенко. Ага. Тобто у нас тут пів Верховної Ради от і до.
Наприкінці 2021-го великий маєток тут придбала і Людмила Кропивна. За ось цим безкінечним парканом, що потопає у зелені, 20 соток коштовної землі та будівля на 260 квадратів. Усе під пильним наглядом. На в'їзді до містечка контрольно-пропускний пункт, скрізь камери. Додатково вулицями їздить поліція та управління державної охорони. Просто так потрапити сюди не вийде, але нам вдалося. Це фахівець з продажу житла Вадим. Він продавав будинок сусідів Людмили Кропивної, які живуть буквально через паркан. Ріелтор не лише нахвалює місцину, але й пояснює, дешево тут жити не вийде. Ціна питання навіть у розпал війни, коли нерухомість в Україні здешевшала від 20 мільйонів гривень.
Це найкраща локація. Я в нерухомості 12 років, і я розумію, що тут завжди були найдорожчі будинки.
На сусідній ділянці володіння Кропивної. Окрім житлового будинку, тут розмістилися альтанка, господарська будівля, басейн та інша елітна всячина. Поруч приватне озеро та ставок. На різноманітних сайтах з продажу нерухомості наприкінці 2021 року цей маєток продавали за 1 мільйон доларів. Саме тоді Кропивна і придбала його. Втім, у своїй декларації суддя запевняє, купила житло та землю за трохи більше 8 мільйонів гривень, майже втроє дешевше. Зауважимо, за законом державні посадовці, зокрема й судді, позбавлені права отримувати індивідуальні знижки, крім таких, що надаються усім. Тож, якщо суддя купує щось за цінами нижче ринкових, це може розцінюватись як неправомірна винагорода або простою мовою хабар. Дані з декларації Кропивної також можуть свідчити про спробу приховати реальну вартість будинку, аби не пояснювати сумнівне походження коштів для його придбання. Бо ж звідки у доброчесної судді мільйон доларів? Ріелтор підтверджує, при оплаті готівкою суму в договорі можна прописати будь-яку.
Це залежить від вашого розрахунку. Якщо розрахунок готівкою, швидше за все так і буде, то звичайно так.
Придбання цього маєтку дивним чином збіглося у часі з періодом, коли суддя Кропивна приступала до розгляду справи щодо відчуження акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату у міжнародної компанії «Феррекспо». Вже у вересні 2022 року колегія суддів ПАГ з під головуванням Кропивної своєю постановою, яка пізніше Верховним судом була визнана незаконною, віддала понад 40% акцій ГЗК чотирьом офшорним компаніям. Ці фірми входили до російської групи VS Energy та пов'язані, за даними медіа, з олігархом Ігорем Коломойським, а також його російськими компаньйонами, чинним заступником голови Російської Держдуми Олександром Бабаковим та президентом Центрального спортивного клубу армії Росії Євгеном Гінером. Українське державне бюро розслідувань прямо називало цих росіян очільниками організованої злочинної групи «Лужники». Отже, у розпал повномасштабної війни РФ проти України майже половину акцій Полтавського ГЗК вартістю в 1 мільярд 300 мільйонів доларів Кропивна на етапі апеляції віддає російським рейдерам. Невже просто так, чесно і за спасибі?
Це дуже важливі суди. Апеляція – це рівень, після якого рішення набирає законної сили і приводиться до виконання. Тобто це дуже, скажімо так, ризики тут корупційні підвищені.
Можна припустити, що тут могла мати місце корупція, бо з якого ще дива суддя раптом стала власницею елітного маєтку, а росіяни, як збіглося в часі, захопили контроль над одним із найпотужніших українських підприємств. Оскільки пояснити придбання будинку в Козині офіційними доходами Кропивна не могла, як і задекларувати ймовірний хабар, в своїй декларації про доходи їй довелося вказати, що частину коштів вона позичила. За інформацією громадської організації Офіс очищення судової системи, гроші на придбання нерухомості судді дав такий собі Віктор Б. Все вказує на те, що може йтися про Віктора Барсука. За даними ЗМІ, він один із юристів, що працював в офісі Ігоря Коломойського. Дружина Віктора Барсука, Марина Барсук, також суддя Північного апеляційного господарського суду. Та, як стверджують наші джерела, подруга Людмили Кропивної. Разом вони часто розглядали справи в одній суддівській колегії, зокрема й ті, що стосувалися бізнесу Коломойського. Також Марина Барсук відвідувала приватні заходи за участі Коломойського і не вбачала жодного конфлікту інтересів. Журналісти «Української правди» восени 2021 року зафіксували родину Барсуків та українського олігарха Коломойського на святкуванні дня народження підсанкційного російського бізнесмена Павла Фукса. А влітку торік у мережі з'явилось відео з весілля судді Марини Барсук. Запис зроблений у 2021 році. Втім, цікавий він не урочистостями, а тим, хто завітав на помпезну забаву. Серед гостей знову було помічено Павла Фукса та Ігоря Коломойського. Все вказує на те, що вони давні друзі родини.
Через суддів-корумпантів олігархи і отримують доступи до майна, вони ухиляються від податків, вони отримують монопольне становище на ринку, вони ухиляються від штрафів за забруднення навколишнього середовища і так далі, і так далі. І це і робить їх олігархами. Присутність олігарха на весіллі в суді, а тим більше олігарха, ще раз, стосовно якого суддя ухвалювала рішення, ну це абсолютно, абсолютно неприпустима історія.
Ми з'ясували, що разом з Ігорем Коломойським гостею на забаві Барсуків була і Людмила Кропивна. Конфлікт інтересів очевидний, адже саме в той час, коли суддя відпочивала на весіллі з олігархом, вона приступала до розгляду справи про передачу акцій полтавського ГЗК фірмам, пов'язаним із Коломойським. А вже за місяць у неї з'явився елітний маєток в Козині вартістю в 1 мільйон доларів. Між тим, згідно з декларацією Кропивної за 2021 рік, частину грошей на придбання будинку, а саме 5 мільйонів 800 тисяч гривень, їй позичили. І зробила це така собі Гаврилюк Наталія Георгіївна. Ми дізналися, що Наталія Гаврилюк – колишня дружина державного зрадника та кума Путіна Віктора Медведчука, матір його старшої доньки Ірини. Зять Наталії Гаврилюк Андрій Рюмін – генеральний директор однієї з найбільших енергетичних компаній Росії – Россеті. Потужності холдингу забезпечують передачу 80% електроенергії, що виробляється державою-агресоркою. Контролюючим акціонером холдингу є Російська Федерація. Сам Рюмін регулярно зустрічається з Путіним, тоді як Россеті, за даними ЗМІ, мають тривалі партнерські взаємини з компаніями, що пов'язані з особами, які контролюють VS Energy, рейдерів полтавського ГЗК, котрим і допомагала суддя Кропивна.
Слід зазначити, що й нинішня дружина Медведчука Оксана Марченко мала частки в українських обленерго, логістичних та металургійних підприємствах, співвласниками яких була, зокрема, група «Приват» та росіяни з VS Energy, кримінальний авторитет Михайло Воєводін та його партнери, віце-спікер Держдуми Олександр Бабаков та власник футбольного клубу ЦСКА Євгеній Гінер. Саме завдяки рішенню судді Кропивної вони намагалися заволодіти акціями потужного українського підприємства. Усі згадані нами росіяни підтримують збройну агресію проти України, перебувають під санкціями та оголошені у розшук. А ще вони так чи інакше пов'язані з кумом Путіна. Тож чи не від їхнього імені гроші на будинок судді Кропивній передавала колишня дружина Медведчука? Ми зателефонували пані Гаврилюк, щоб з'ясувати більше і про так звану позику, і про хід кримінального провадження, де фігурує Людмила Кропивна.
Алло.
Алло, вітаю вас. Це Наталія Георгіївна.
Да.
Я журналістка телеканалу «Еспресо». Ми маємо до вас кілька запитань щодо Людмили Кропивної, зокрема про історію з позикою у 5 мільйонів гривень.
И что вам, ну, надо? Чё, почему я должна отвечать на ваши вопросы? Да, я одолжила ей деньги, и что дальше? Потому что она моя подруга.
Чи проходите ви як свідок по справі Кропивної та її будинку в Козині?
Не по яким свідків ніяких нема.
Ми навідались до Північного апеляційного господарського суду, щоб поговорити з Людмилою Кропивною про її майно.
А скажіть, будь ласка, а як вам вдалося придбати будинок отой в Козині у вас за менше, ніж мільйон доларів? Хоча його ціна була мільйон. Ви його придбали менше, ніж на 5.
А ви звідки знаєте, що ціна була мільйон?
Ну, в нас є інформація.
У вас є інформація?
Ви його придбали, в декларації вказали за 5 мільйонів.
Ту, що вказано в договорі, я за таку суму її продала.
Так, з фантастичною для елітної нерухомості знижкою майже втроє дешевше за ринкову вартість. І навіть якщо повірити в це диво, кошти, за які придбаний будинок, вкрай сумнівного походження, позичені чи то у колишньої дружини Медведчука, чи то у адвоката у справі, яку розглядала суддя на користь Коломойського та його російських компаньйонів, котрі підтримують війну РФ проти України.
Хто вам позичив гроші на будинок?
А це я не зобов'язана говорити.
Це.
Вочевидь, правоохоронну систему зацікавило не лише незаконне збагачення Кропивної, але й її можливі зв'язки з росіянами. Адже, як повідомило НАБУ, підозру судді вручили та розпочали досудове розслідування на підставі матеріалів Служби безпеки України.
За оперативного супроводу її співробітників. Як би там не було, справу цієї судді не можна зводити лише до будинку за мільйон доларів сумнівного походження. Це історія про те, як мантія прикривала збагачення, а рішення судді продавалися олігарху та його російським партнерам. Позики від людей із оточення Медведчука, дружба з Коломойським і водночас судові рішення на користь агресорів. У час війни це не просто конфлікт інтересів, це удар у спину країні. Якщо справу Кропивної не доведуть до кінця, її розкішний маєток у Козині стане пам'ятником зруйнованій довірі до українського правосуддя.